Але чому вони з нами не поїдуть? Ніко, ти що, забула, що було тоді? Як вона вас кудись забрала і. Але це все я попросила Емілі піти погуляти і. Все, досить, збираймо речі. Нам треба сьогодні ввечері виїжджати. Але що? Ну, будь ласка, вона ж нічого поганого все ж таки не зробила. Зробили. Все. Ти хочеш сперечайся з татом, але я піду збиратися. Але без але. Ну, будь ласка, можна вони поїдуть? Вибач, Ніко, але ні, я теж піду збирати речі. Але, будь ласка. Ну чому? Добре, ми їдемо, сподіваюся, ненадовго. Але ж треба попередити Емілі. Вона ж так не буде знати і. Ладно, мені треба теж, мабуть, збиратися. Зберусь і тоді піду попереджати. Ну, в основному збирати тут майже нічого. Тут усе і так зібране. Брелочок і термос треба ще покласти. Ну і за тест по малюванню. Хоча, думаю, це можна вже викинути в смітник. Це ж просто тест і все. Усе, я зібрана. Ніхто не бачить, тепер треба швидко попередити Емілі. Емілі, будь ласка, вийди, нам треба поговорити. Хтось дзвонить. Ти посиди поки що тут, Емілі, а я зараз піду відкрию. О, я навіть не знаю, хто це може бути, але добре, поки що перевдягнуся в піжаму. О, усе, тепер треба почекати. Хто ж це може бути? Я краще позвоню Ніці, запитаю, як вона. Емілі, Емілі. Так, хто то був? Там тебе просять. Мене, але іди. Ну, добре. Мене так мене. Цікаво, хто ж це може бути?
Ніко, що ти тут робиш? Я якраз збиралася тобі подзвонити, але так і не подзвонила. Для чого ти прийшла? А, та ти хочеш до мене в гості? Заходь. Ні, мені треба дещо сказати, але ти не сердись на мене. А що саме? Щось таке серйозне? Ну, тут така справа, ми їдемо. Їдете, але куди? На автобусі кудись? Ні. В іншу країну. Що? Як це в іншу країну? Коли ти встигла запланувати плани на іншу країну? Ну, там в готель, на море. Коли? Ну, це мої батьки кажуть, що ми туди поїдемо. Поїдете, значить, а в яку країну? А ти тільки не кричи, я тобі зараз все розповім. А мені треба не зараз, а прямо зараз. Ну, це просто так все вийшло, що пам'ятаєш, коли я винна і ми пішли гуляти, то тоді наші батьки посварилися, і тепер я вмовляла, щоб і ви поїхали, але вони не погодились. Ех, а шкода. Ну, країна там, де є море, їх багато. Я зараз тобі все розповім про саме ту, в яку ми їдемо. Вона така неймовірна. Правда, така неймовірна? Так. Ну, розповідай тоді про неї швидше. Ну, ми їдемо в Естонію, там дуже тепло, ще є море і пісочок, там можна плавати. Повезло. Ми нікуди в таке місце не поїдемо. Розумію. Ніко, Ніко. Мене вже кличуть, не можна, щоб вони дізналися, що я розмовляю з тобою. Я знаю. До зустрічі, до зустрічі. Ех, якби ж то ми поїхали на пляж в Естонію теж. Ех. Ніко, ти вже зібралася, так? Ну добре, ми теж взяли все, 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 навіть твої ці всі смаколики. Боялися, зіпсуються. Ну добре, пішли, пішли. Хоча ще не вечір, але ми можемо ще прогулятися. Ну, давайте.
Усе, бувай наш будинок. Хоча пропустимо місяць оплати. Місяць? Ми що, їдемо туди на місяць? Не їдемо, а летимо. О, ну, добре. Місяць це так довго, і нам це так класно, ага. О, ну так. Ех, на цілий місяць. Чого ти така сумна? Емілі, вони їдуть на летять, їдуть чи летять в Естонію, а мені. Я теж хочу до них в Естонію. Є те, що ти хочеш, а є те, що ми повинні. У нас робота. Так що займись чимось, а мені треба ще обід готувати. В Естонію вона хоче. Естонія гарна країна, але ми туди не поїдемо чи не полетимо. Ну, звісно, гарна країна, не поїдемо чи не полетимо. Хоча, мабуть, я неправильно серджуся. Все ж таки скоро вечір, і мені треба буде так посидіти цілий місяць. Цілий. Ось ми і в аеропорту. Так, пішли. Пішли. Добрий день. Добрий, добрий, добрий. Проходьте. Дякую, дякую, дякую. Нам треба поставити багаж сюди. Так, особливо твій портфель. Я знаю, ти туди поклала щось із того, що не можна класти. Я це відчуваю. Ну, добре, мій портфель так мій портфель. Воно пищить, але якщо воно пищить, то значить усе добре. Тепер ставимо мій. І він пищить. Пішли. Пішли, пішли. Я знаю, що це буде просто неймовірно. Ага. Це просто простість. Так. Зараз ніч. Нас можуть не одразу пропустити, тому треба взяти собі щось поїсти. Ну, добре.
Я візьму собі сік. Сік, треба брати молоко. На ніч корисно пити молоко. Молоко, ну добре. А я візьму сік. Молоко так, молоко. Усе, тепер все добре. Їжу не бери, тобі вистачить лише молоко. Я понесу продукти. Так, проходьте. Ну, добре. О, тут вже хтось є. Так, ці люди також летять на море. О, можливо, і не на море. Цікаво, куди летить ця дівчинка? О, привіт, привіт. Сідай до мене. Ну, добре. Ось бачиш, Ніко, і знайшла собі подружку, а ти ще сердилася. Добрий день. Добрий. Як у вас справи? У нас все добре і у нас. А ви знаєте, що буває добріше доброго, добріше доброго. Все, ви мене смішите, це ви мене. Усі знайшли спільну мову, а я б закуски поїла, але. Так класно, що ти теж летиш, більше, мабуть, ніхто. Мабуть. У мене теж є молоко. Угу. Я хотіла взяти сік, я теж. Мені здається, ми дуже гарно подружимось. Мені теж. О, вже всі сплять? Як так швидко? Ага. Мені здається, все це дуже швидко. О, ну. Я думаю, ми зараз полетимо чи ні. Ну, мабуть. Ну, давай спати. Давай. Ми вже, мабуть, прилетіли. А то я не знаю, ну, ще ми начебто летимо, але. О, що сталося? Це я у вас маю питати. Ми, мабуть, заснули. Мабуть.
Треба почекати сніданку. А тут нема сніданку. Як це нема сніданку? Ну, є тут сніданку нема, але є ланч-перекус. Так. Ой, справді, я теж про це забула. Ой, ти уявляєш? Ні, це ти уявляєш? Що я сплю? Я не сплю, я теж не сплю. А це моє молоко, це моє. Хоча я не сплю, а ти спиш. Ні, це я не сплю. Закуски. Нарешті закуски привезли. Ага. О, закуски. Клас. Я дуже голодна, я теж. Будете ланч-меню як сніданок чи просто візьмете щось попити? Ланч-меню, сніданок. Добре. Я вас зрозумів. Ось тримайте. І сік також. Ланч-меню сніданок. Дякую вам дуже, дуже. Завжди, будь ласка. Щось будете? Ланч меню. Меню. Просто звичайне. Так, щось одне. Добре, зараз. Усе таке смачне. Ага. Дуже. Прилетіли. Вже прилетіли. О, а ти на море приїхала? Я в готель, я теж. А в який саме? Тут їх багато. Я не знаю, ну в неймовірний готель. Ну, я щось не знаю, що він такий неймовірний. Зараз будеш знати, я тобі покажу, яка буде наша кімната. Наша кімната, ну, вона і справді неймовірна, дуже. Ну і як тебе звати? Я Зоя. Зоя. І Ніка найкращі друзі. О, як же Еммі? Ну так. Давайте я покажу кімнату Ніки. Ти теж хочеш побачити Зою? Ну так.
Ви тільки подивіться, ось така неймовірна кімната буде у тебе, Ніко, у тебе. Вау, у тебе просто неймовірна кімната. Ну, мені вона не дуже сподобалась, але так, неймовірно. Усе, виходимо. Це наш неймовірний готель. Ну, по вигляду виглядає звичайним. Я з тобою згодна. Ось побачите, дівчата, він незвичайний. Ой, я нічого не встигаю це підправити як документ першого ступеня. Добрий день. Добрий. Я місіс Катя. Катерина Петрівна. Так, Катерина Петрівна. Я донька, ну, ото. Слухайте, мені не цікаво вас слухати. Давайте наступних. Мамо, ти просто не вмієш пояснювати, дай я поясню. Я що, сказала щось не те? Так от, коротше, ми приїхали, наша сім'я з трьох людей приїхали в цей готель.
A few moments later.
Ми хочуть квартиру делюкс, яку показувала моя мама. Квартиру делюкс? Лишилася лише одна, іншу вже викупили. То ми будемо ту, яка лишилася. Ну, вона на трьох людей якраз. А вас п'ятеро, я бачу. Нас троє, я ж казала. Добре, добре. Квартиру делюкс так делюкс. Дивіться, це готель «Океан». І тут ви сплачуєте все за один раз. І так от. Коротше, ми зрозуміли. Добре. З вас всього лиш 600 гривень. Добре, зараз буде. Ось 600 гривень. Добре, зараз я дістану в сейфі один із ключів. Тримайте. Дякую вам дуже. Ваша квартира на другому поверсі, найкрайня. Добре. Добрий день, місіс Євгенія. Добрий день, Зоя. Віддайте нам, будь ласка, наш ключ. Так, я ж обіцяла, пам'ятаю. Ось, тримайте. Дякую. Завжди, будь ласка.
Пішли. Це ваша кімната? Так. Ось наш ключ. Зараз ми увімкнемо бульбашки, і все буде гарно. Ось так ти мала нас зустріти. О, а чому саме так? Ну, я не знаю, мені так подобається ходити в цій штуці. Я виглядаю стильно. Але я забула цю штуку, тому ти мене зустріла по-іншому. А зараз в мене урок музики. Ти тільки послухай, як я граю. Ну, нам треба спочатку розміститися в своїй кімнаті. Добре, потім приходь, я тебе теж буду вчити. Ну, добре. Пішліть. Кімната така ж гарна, як я тобі і показувала. Ну так. Треба тепер розставити наші речі, і все буде добре. Це їжа, твій столик. А в нас не буде власної їдальні. Ти що, це ж готель. В готелі нема власної їдальні. В готелі всі їдять в одній. О, ну добре. Мені здається, тут все просто ідеально. О, ну, мені, мабуть, теж. Хоча, якщо чесно, мені ця кімната не дуже подобається. Вона якась така морська, і тут також мало речей, і, коротше, для чого ми взагалі сюди приїхали? Якийсь цей готель не делюкс. Що?